Стрибнули, але не вище голови. Івано-Франківський «Ураган» дав бій еліті європейського футзалу. «Локомотив» ходи не збавляє, рівненський «Кардинал» приймав на домашньому майданчику харківських залізничників. Битва низів за шість очок, харківський «Моноліт» вдома приймав телефоністів з Луганська. Кубок УЄФА, елітний раунд, Падуя Італія, «Ураган» Монтесільвано Італія 1-1. Італійці з перших хвилин домінують на майданчику, декілька разів чемпіона України рятує то поперечина, то голкіпер Кирило Ципун. Та за першої нагоди франківці відповідали швидкими контратаками. Сержао, накрутивши двох гравців, обіграти воротаря не зміг. У другому таймі ураганівці вирівнюють гру, пробиває Шотурма, голкіпер суперників на місці. Далі Сержао не влучає в рамку, а вже всередині тайму лише фолом суперники зупиняють бразильця. Карліньос відпасовує на Шотурму, і українці повели в рахунку 1-0. Гол у відповідь Монтесільвано організовує 3 хвилини по тому. У цій ситуації Ципун безсилий 1-1. Та до перемоги все ближчі українські футзалісти. Наприкінці матчу 10-метровий пенальті не реалізовує Валентин Цвілих. Ураган миром розходиться з чинним володарем Кубка УЄФА. Кубок УЄФА, елітний раунд, Падуя Італія, Ураган Марка Футзал, Італія 2-4. Наступного дня українцям протистояли господарі майданчика футзалісти Марки. Старт поєдинку і італійці повели в рахунку, Джонас замкнув простріл у штрафну 1-0. 4 хвилини по тому пожежа в штрафному Урагану, біля м'яча перший Фабіано, і це вже 2-0. Франківці удар витримали і за 2 хвилини забили у відповідь. Сімка переправив м'яч у ворота Марки. Та ще в першому таймі дубль робить Джонас 3-1. Ураганівці знову рук не опустили, і Сержао залишає фірмовий автограф у воротах суперника 3-2. У другому таймі команди й надалі обмінювалися атаками, але єдиний гол забили господарі. Чилаверт з третьої спроби таки переграв Ципуна. 2-4, Ураган поступається і втрачає всі шанси потрапити у фінал чотирьох. Кубок УЄФА, елітний раунд, Падуя Італія, Ураган Словматік Словаччина 4-3. Спершу Сімка влучно пробиває здалеку 1-1. Далі за дуги пробиває Шотурма 2-1. Засмучувати суперників франківці продовжили вже у другому таймі. Гармату розряджає Кордоба. А Сімка робить дубль ось так, закотивши м'яч у ворота. Перемога, нічия та поразка і третє місце в турнірній таблиці – підсумок виступів українського чемпіона в елітному раунді Кубка УЄФА. У фінал чотирьох з групи Д прямує Марка Футзал. У групі А лише завдяки кращій різниці забитих і пропущених московське «Динамо» випередило «Кайрат» з Казахстану. У групі Б перше місце зайняла іспанська «Барселона Алуспорт». На відстані однієї перемоги від фіналу зупинився азербайджанський «Араз».
У групі Сі несподівана поразка на старті залишила грузинську Іберію Стар поза фіналом чотирьох. Далі прямує португальський «Спортинг». Локомотив ходи не збавляє, рівненський «Кардинал» приймав на домашньому майданчику харківських залізничників. Битва низів за шість очок, харківський «Моноліт» вдома приймав телефоністів з Луганська.
На матч проти харківського «Локомотива» наставник рівненського «Кардинала» Сергій Піддубний вирішив дещо змінити звичний склад четвірок. До стартового квартету перейшли Михайло Волянюк та Андрій Федюк. Натомість Мар'яна Маринюка було відправлено у другу четвірку.
Чого так почалося? То, що я вже вирішив це все поміняти в нашій команді, і по чуть-чуть ми починаємо строїти нову команду. Чого? Тому що явно було видно, що в нас перша четвірка була, якби так можна сказати, як говориться, на голову сильніша, ніж друга. І щоб такого не було, такої переваги не було, тепер будемо, ми, якби, можна сказати, будемо чуть десь йти на омоложення і перестраювати. Будемо нову команду готувати.
Першими загострили гру гості, завдавши удару на другій хвилині. Втім, Віталій Денюшкін, який після понадмісячної перерви, пов'язаної з травмою, повернувся в рамку, був на місці. Ініціатива поступово почала переходити до залізничників, і на шостій хвилині голкіпер рівнян був безсилим. Андрій Федюк не завадив Миколі Білоцерківцю зробити гольовий пас. Андрій Паршиков Олександру Сорокіну пробити. Так «Локомотив» вийшов вперед.
Сегодня игра была как кто меньше допустит ошибок, тот и выиграет, тот забьет первый гол. В этой игре надо было допустить меньше ошибок, тот и выиграл.
Пропущений гол не надто активізував господарів, натомість «Локомотив» продовжував контролювати гру. Ось у цьому епізоді все той же Олександр Сорокін пробив в сантиметрах від штанги. Першого удару по воротах харків'ян «Кардинал» завдав лише на 16-й хвилині. Але для Дмитра Литвиненка дальній постріл Михайла Волянюка виявився цілком посильним завданням.
Сложилось впечатление, что Кардинал нас опасался. Вот пока он нас опасался, мы владели определенным игровым и территориальным преимуществом. Я думаю, если бы в этот период мы смогли реализовать те голевые моменты, которые мы создали, конечно бы дальше было бы легче.
Лише під кінець першого тайму «Кардинал» хоча б частково почав нагадувати команду господаря. Протягом останніх двох хвилин Віталій Танський пробив сильно, але не влучно, а Юрій Когут влучно, але не сильно. Отож відпочивати колективи пішли за рахунку 0-1.
Та ні, нічого ми їх не боялися і не опасалися. Ні, ну як, ми їх достойно уважали, тому що це, я вважаю, на сьогоднішній день це сама сильна команда в Екстралізі. Тобто, після Кардинала.
Тобто я в свою команду все одно вірю, але ну, тобто, якщо так брати, то «Локомотив» дуже хороша команда, яка по потенціалу і вже навіть на сьогоднішній день вони дуже хорошу ігру показують, таку якісну, більш європейську, можна сказати.
Дивитися за беззубою грою у нападі своїх підопічних Сергію Піддубному було не сила. І граючий тренер, який перший тайм провів на лавці, після відпочинку вийшов на майданчик.
Понятно, що такий ігрок, як Піддубний, то він ключова фігура, але і там є деякі мікротравми, які мені зараз не дозволяють тренуватися, що то есть, я ще зараз на сьогоднішню ігру не був готовий на 100%, щоб грати от два тайми.
Натомість наставник гостей, незважаючи на впевнену гру в рамці Дмитра Литвиненка, замінив його на Євгена Іваняка.
Сегодня была запланированная замена. На сегодняшний день мы обладаем двумя очень квалифицированными вратарями. Это, если хотите, своеобразный тактический ход, стратегический ход. Мы его применяем не всегда, но сегодня этот ход был запланирован.
І на відміну від свого колеги, Іваняку у другому таймі довелося добряче попітніти. Майже одразу після поновлення гри рівняни кинулися вперед. Моменти значно частіше почали виникати біля воріт гостей. Ось у цьому епізоді Піддубний, Федюк та Паршиков вийшли втрьох проти одного гравця, але реалізувати чисельну перевагу не змогли.
Ми десь зіграли не настільки тонко по футзальні, що реально у нас було 2-0, 3-1, треба було такі моменти реалізовувати з такою класною командою, як «Локомотив», тому що таких моментів з такими командами, як зазвичай, дуже мало.
Не забиваєш ти, забивають тобі. Ця відома футбольна істина нагадала про себе на 35-й хвилині. Співавтори гола все ті ж – Олександр Сорокін та Микола Белоцерковец. Перший пробив, другий у порожні ворота добив. Дєнюшкін щось вдіяти був безсилий.
Игра, наверное, шла не до первого мяча, до второго. Смог бы забить Кардинал, были бы, я думаю, была бы очень трудная концовка для нас.
До честі рівнян вони не склали руки і атакували ворота гостей до останніх секунд. Причому одним з найактивніших в атаці був голкіпер Дєнюшкін, але голів глядачі більше так і не побачили.
Играли хорошо, и моменты были. Но не хватило чуть-чуть, я думаю, для положительного результата. Может, чуть-чуть везения.
Свої очки ми будемо ще брати, і президент перед нами поставив завоювати медалі або кубок, тобто будемо, значить, ще настраюватися більш на Кубок України, щоб якийсь трофей виграти. Тобто, навіть за медалі ще, я думаю, не втрачені шанси, ну, звісно, вже команда трошки відірвалася.
А щодо боротьби з невезінням, то тут Сергій Піддубний має намір звернутися за допомогою до вищих сил.
Не вистачає, десь треба піти в церкву, щоб десь нам Бог більш допомагав.
Сергій Татаренко, Костянтин Гнітецький, Екстра-футзал.
0-2 по голу в кожному таймі «Локомотив» святкує шосту перемогу в чемпіонаті. Олександр Сорокін з «Локомотива» та Олександр Бондар з «Кардиналу» – кращі гравці поєдинку.
Битва низів за шість очок. Харківський «Моноліт» вдома приймав телефоністів з Луганська.
«Монолит» ЛТК – это был матч команд, для каждой из которых потеря очков в нынешней турнирной ситуации была, если не смертельной, то крайне нежелательной. Харьковчане с одной победой, которую они одержали в первом круге как раз над телефонистами, прочно осели на дне таблицы. Луганчане, в свою очередь, с 7 пунктами располагались строчкой выше. Рассуждать, кому очки были нужнее, бессмысленно. Они были нужны обоим соперникам, как воздух. Игра сразу пошла на встречных курсах, и уже на третьей минуте подоспел гол. Помножив собственные усилия на помощь от Тараса Шурака, мяч в ворота хозяев отправил Тарас Кусь. Вскоре гости могли приумножить свое богатство, однако их капитан Артем Рось сначала залепил в штангу, а еще один удар в его исполнении кипер харьковчан Иван Гурко отбил. На восьмой минуте шороху у ворот «Монолита» навел Шурок, но выжать из ситуации что-то стоящее харьковские оборонцы и вратарь ему не позволили. Хозяева ответили перспективным рейдом Андрея Воронько, попытка которого ударить с носка получилась неудачной. В середине тайма Александр Стрелец навел панику на харьковчан, но мяч по пути задел кого-то из игроков «Монолита» и улетел на угловой. Телефонисты больше атаковали, в дальнейшем возможность отличиться имели Назарий Цимбаляк, Рось, Шурок, но пробить Гурко они не смогли.
Ребята не могли забить сегодня гол из-за того, потому что они переживали. Нам нужны 3 очка. Это прямой конкурент. Вот тут нельзя проиграть, вы понимаете? Да. И вот где-то из-за этого вот такой дисбаланс. Моментов, видите, много, ну, плохая реализация. Мы много над этим работаем, но и мне все-таки кажется, что это они должны до этого уровня чуть-чуть психологически дорасти. Тактически, и вот поэтому у меня проблем с ними нет.
Уверенность вратаря передалась полевым игрокам «Монолита», и за полторы минуты до перерыва они сравняли счет. Андрей Чуднов ударил, мяч срикошетил, отлетел к Евгению Ланко, который без промедления отправил его в сетку. 1-1. Гол в раздевалку вдохновил хозяев, и спустя 5 минут после начала второй половины они забили еще один мяч. На этот раз 35-летнего голкипера ЛТК Василия Сухомлинова огорчил Евгений Кравченко, которому 19 лет исполнится только в декабре. 2-1. Эх, если бы юность умела контролировать эмоции. Прошло всего 2 минуты, и Кравченко сделал царский подарок сопернику, а конкретно Цимбаляку, который перехватил мяч и восстановил равновесие. 2-2.
Мы сами потеряли, отдали мяч, причем на ровном месте. Ситуация не требовала таких действий от нашего игрока. Но, видите, опыта не хватает, поэтому ошибаемся.
Такое развитие событий явно не устраивало подопечных Виталия Чернышова, которые побежали спасать победу и имели неплохие шансы. 3 очка хозяевам могли принести Ланко, Чуднов, Евгений Юнаков, Александр Минаев. Сухомлиновых удары отбил в классических сейвах. Дважды партнеры выводили на ударную позицию Скалатия, но он будто плохо видел контур ворот. Оба его удара не точны. Не забиваешь ты, значит пропускаешь. На 37-й минуте монолитовцев за расточительность у чужих ворот и за очередную грубую и глупую ошибку у своих наказал Рось.
Такая ситуация, я просто оценил правильно. Я считаю, ну, может, где-то повезло чуть-чуть, пробил. Вратарь там не видел, наверное, мяча. Ну, как бы считаю, так, случайно, <laughs> можно сказать.
У хозяев было больше 3 минут, чтобы отыграться, но луганчане умеют терпеть и огрызаться, а их наставник Роман Ковальчик успевает и подсказки делать, и с резервным арбитром в словесную перебранку вступить. Выпустив пятого полевого, «Монолит» до последнего пытался сохранить интригу, но все напрасно. ЛТК выиграл 3-2.
Мы с каждой игры стараемся выжимать максимум. Но мне как-то команду легче настроить на сильную команду. Даже их не надо настраивать на сильную команду. И они бегают, играют. Мне даже приятно смотреть. Как только приезжает, где-то они чувствуют равный соперник, где-то что-то, вот идет такой дисбаланс. Игры и 4, ну очень тяжело забиваем.
Второй тайм мы провели гораздо лучше соперника и обязаны были выиграть. Но, к сожалению, две глупые ошибки, можно сказать, детские, привели к тому, что мы проиграли эту игру.
Александр Шариков из Харькова специально для «Екстра-футзал».
2-3 капітан луганчан Артем Рось наприкінці матчу дарує перемогу своїй команді. Кращі гравці на майданчику – харків'янин Євген Ланко та гравець ЛТК Назар Цимбаляк. Перемога дозволила «Локомотиву» впритул наблизитись до лідера турнірки Львівської «Енергії» на третьому місці 16 пунктами та грою в запасі «Ураган». В Єнакіївця на 4 пункти менше. ЛТК завдяки 3 пунктам, які здобули в Харкові, обійшли в турнірній таблиці рівненський «Кардинал», «Моноліт» і надалі на дні турнірки. У 12-му турі чемпіонату в суботу 3 грудня в центральному матчі туру у Львові зустрінуться «Енергія» та Івано-Франківський «Ураган». Єнакієвець на домашньому майданчику прийматиме харківський «Локомотив». Тим часом «Моноліт» вдома гратиме з рівненським «Кардиналом». Трійка кращих голеадорів поки незмінна. Максим Павленко з 12 голами очолює список бомбардирів. На 3 менше у бразильця з івано-франківського «Урагану» Сержао. Дмитро Сорокін з «Локомотива» має 7 голів в активі. Трійка кращих голів, приправлених єврокубками до смаку: залізничник Олександр Сорокін та ураганівці Кордоба і Сержао. В італійській Падуї Сержао забивав лише раз, та як? Бразильця, коли він набирає ходи, не можуть тримати і провідні футзалісти Європи. Третє місце. Класична триходівка з блискавичним завершенням. Партнери вивели Олександра Сорокіна на удар, і той не схибив. Друге місце. Хоч і не вийшли у фінал чотирьох, та нерви суперникам попсували добряче. Роман Кордоба і його гармата з лівої ноги – кращий гол цього тижня.